Лягаю спати вдах, голові ще бах-бах-бах, п'янка, дим, жара, а душа кричить нах-нах, очі тільки зімкнув, а вже пише той хат. Будильник як із пекла, підйом вже п'ять, та як зомбі без душі, плюнув, мився і біжить трамвай, як завжди мимо. Біжу життя у кіно, на стройку вже приперся, кругом одні заєрмаші, всі рожі як з могили, а я таки ну здравствуй сила. Кофе чорне, чорне, як смола. Вибив серце, душа, ура. Плитка, шпакльовка, стіни як тюрма. І знову до вечора та сама дурня. Кофе чорне, чорне, мов душа. Життя не кіно, а фієста без сюжета. Роблю, мов роб.